Що спільного у таких країнах, як Азербайджан, Молдова, Грузія та Україна? Це пострадянські країни, на території яких після розпаду СРСР виникали міжнародні збройні конфлікти. Нагірний Карабах, Абхазія, Південна Осетія, Придністров'я, Крим, Донбас. А якщо я скажу, що є відкриті документи, згідно яких подібні конфлікти і війни могли відбутись на території лише цих колишніх радянських республік і ніяких інших. Почну спочатку. Якось я читав конвенцію про уникнення подвійного оподаткування між урядом України та Кіпру. Цей тип конвенції примітний тим, що у ньому є визначення понять «Україна» та «Кіпр». Термін «Україна» при використанні в географічному значенні означає територію України, її континентальний шельф, її виключно морську економічну зону і так далі. Термін «Кіпр» означає Республіку Кіпр та у випадку використання в географічному значенні включає її національну територію, територіальні води і так далі. Мене насторожило, що Кіпр визначається і як держава, тобто Республіка Кіпр, і як територія, а Україна лише як територія. Мені стало навіть прикро за нашу країну. Здавалося, просто коротенька фраза, написали, як писалось. Але це міжнародний документ, його перевіряють обидві сторони і випадковостей там не повинно бути. Я переглянув 73 конвенції, підписані Україною з 1994 по 2018 роки. І в них Україна методично визначається саме як територія. Тоді я припустив, що це якось пов'язано з розпадом СРСР і перевірив усі колишні республіки. Але виявилось, що більшість з них визначається і як держава, і як територія. Це право собі забезпечили Естонія, Литва, Латвія, Вірменія, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Туркменістан, Таджикистан та навіть РФ. А ось Україна, Молдова, Азербайджан та Грузія визначаються лише як територія. Є ще п'ята держава, яка також визначається лише як територія, але в межах якої нема міжнародного збройного конфлікту. Це Білорусь. Але це виключення скоріше підтверджує правило, про яке я скажу далі. Що це означає? Насправді в світі існує велика кількість держав, якщо не більшість, які визначаються лише як території. Причому досить неочікувано. Наприклад, Канада та Австралія визначаються як території, а Ефіопія та Алжир як держави, Чехія як територія, а Словаччина як держава і так далі. Наприклад, з Канадою і Австралією все доволі зрозуміло, їх офіційним головою є король Британії.
Щодо інших теж можна простежити закономірність. В багатьох державах, які визначаються як території, все спокійно і вони часто є процвітаючими. І для нас це теж могли бути лише слова на папері, якби вони не передбачали війну, яка триває зараз у нашій державі. Тож що це означає, чому від цього може відбутись війна? На мою думку, держави, які визначаються як території, мають менше суверенітету, визнаного на міжнародному рівні. І світова спільнота цілком допускає бойові дії, якщо є спірні погляди на підпорядкування земель таких держав. Згадайте, наприклад, війну на території Грузії у 2008 році. Світова спільнота висловила своє занепокоєння, РФ залишилась постійним членом Ради безпеки ООН. Згадайте початок війни в Україні у 2014 році. Світова спільнота висловила занепокоєння, закликаючи Україну не протиборствувати анексії Криму. РФ залишилась членом Ради безпеки ООН. Подивіться на наступний етап війни РФ та України у 2022 році. Як висловлюється занепокоєння, як постачається допомога Україні. РФ зберігає економічні зв'язки, налагоджує постачання і залишається членом Ради безпеки ООН. Складається враження, що ця війна – трагедія і дикість лише для нас. Для всіх інших це звичайний процес визначення суверенітету над певною територією. Щодо виключення з правила колишніх радянських республік у випадку Білорусі, то тут все збігається. Білорусь входить до складу так званої союзної держави з РФ і, по суті, втрачає суверенітет над своєю територією без збройного конфлікту. Чи можна щось змінити? Змінити статус з території на державу можна. Для прикладу наведу Польщу. Я перечитав 97 конвенцій, підписаних Польщею з 1974 по 2022 роки. І ось що я виявив. До 91-го року Польща визначалась як держава. З 91 по 99 у переважній більшості як територія. З 99 по 2005 рік і як територія, і як держава. І після 2005 року майже завжди як держава. Звідки такі зміни? Наприкінці 80-х, початку 90-х роках у Польщі змінювався державний устрій, а у 91-му припинив дію Варшавський договір. У 99-му році Польща вступила в НАТО і готувалась до вступу у ЄС, до якого увійшла у 2004 році. Все накладається чітко. Співпадіння? Не думаю. Насправді далеко не всі країни ЄС чи НАТО визначаються як держави, але щодо Польщі, ця держава була не раз розділена і перебувала під впливом інших суверенітетів. Тому вона мала ствердити своє положення більше, ніж інші держави з нормальними сусідами. Чи дозволить Україні сусідство з РФ і історія нашого колишнього підпорядкування залишити визначення себе як території? Думаю, ні.
І це треба змінювати. Насправді, зміна визначення з території на державу – це лише верхівка айсберга верхівки айсберга. І щоб нам змогти зробити це перетворення, нам треба стільки попрацювати і усвідомити, що в результаті ми побачимо дійсно іншу країну. У хорошому розумінні цього слова. Постскриптум. Перше. Хороша теорія повинна бути підкріплена фактами. Це я вам розказав. Додам ще один цікавий факт і виключення з правила. Єдина держава, з якою Україна визначилась саме як держава ще у 1994 році, це Фінляндія. Дякуємо фінам. Фінські брати знають ціну боротьби з імперськими загарбниками. Друге. Хороша теорія має робити передбачення. Можу запропонувати два. Перше. Монголії готуватись. Ця країна визначається як територія, має неоднозначну історію, у неї не дуже потужна економіка, мало населення і дуже багато земель. І при цьому вона оточена двома дуже агресивними сусідами з загарбницькими планами. Ще одне передбачення. Білорусь, якщо якимось дивом змінить свій лад на демократичний з реальними виборами, вірогідно, на жаль, отримає гібридне або пряме збройне вторгнення від РФ. І нарешті третій пункт постскриптум. Завжди повинна бути принаймні можливість спростувати хорошу теорію. Це я залишу для вас, для обговорення у коментарях. Як би там не було, боротись треба. Україна збережеться і ствердиться, якщо ми, українці, матимемо єднання і мир між собою. Якщо це відео було вам корисним, підтримайте мій канал по можливості донатом. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!